Привіт, мої хороші любі дівчата! Сьогодні буде неймовірна крута лекція. До речі, запрошую до неї навіть чоловіків. Чоловіки, якщо ви мене чуєте, це просто прекрасно, тому що сьогодні буде ваш секрет. Два кроки до успіху справжнього чоловіка. Що вам потрібно робити для того, щоб стати успішним? Ну і взагалі це дуже така пізнавальна лекція саме для пар. Отже, починаємо. Що таке успіх? Це не лише гроші, слава чи високі посади. По-перше, це внутрішній стан, стабільність, здатність реалізовувати себе і бути щасливим в житті, в стосунках, в своїй чоловічій місії. Багато хто шукає складні системи, мільйонні курси, стратегічні плани. Але справжній успіх починається з двох простих, але глибоких речей. Якщо ти серйозно хочеш стати тим чоловіком, або ваш чоловік хоче стати тим чоловіком, який притягує успіх, а не женеться за ним, зверніть увагу на ці два наступні кроки, тому що вони являються фундаментом. Це просто справжнє відкриття. Перший крок. Ви тільки вслухайтеся, як ти ставишся до своєї жінки, дружини, дівчини, називайте як хочете. Це питання буде розглядатися не про романтику чи подарунки. Це, по суті, про внутрішнє ставлення, про мужність, зрілість, глибину. Тому що жінка – це не просто вона. Жінка – це енергія. Вона як вода. Вона може бути джерелом життя, а може стати бурею. І дуже часто саме від чоловіка залежить, яку форму набуває саме жінка. Ви знаєте, буквально ця тема, вона мене надихнула. Дивилася один серіал, доволі таки примітивний, де головну героїню вкрадають, і за нею її коханий мчить, біжить, її дістає, рятує, звісно ж таки, ну, як у всіх сюжетах. І фраза, яку вона каже, вона дивиться на нього, він дивиться на неї, він її рятує, і вона каже: «Я знала, що ти за мною прийдеш, я знала, що ти мене знайдеш, я знала, що ти, типу, мене врятуєш» і так далі. І тут я замислилася: вау, ось вона істина, це 100% довіра, це 100% віра. По суті, якщо жінка буде вірити 100% просто до глибини своєї душі, до кінчиків пальців, якщо сканером просканувати її, і вона дійсно відверто, по-справжньому вірить в свого чоловіка, довіряє своєму чоловіку і розуміє, що він найкращий, повірте, він таким і буде. Він реально таким стане. Він настільки окрилиться, він настільки буде живитися ось цією справжньою вірою, що будуть просто відбуватися якісь феноменальні чуда, дива. Чоловік буде зростати в кар'єрі, чоловік буде зростати в фінансах, чоловік буде зростати серед кола оточення, ну і так далі. Да? Тобто і тому подібне в цій безвідмовній, безвідказній, 100% вірі жінки свого коханого. Причому, що б там не було, да, в будь-якій темі. По суті, це так і є. Простий приклад. Два чоловіки з однаковим доходом. Один контролює, знецінює, підозрює, його жінка замикається, віддаляється, стає нервовою. Інший поважає, слухає, підтримує. Його жінка розквітає, стає натхненною, щасливою. Що цікаво, що саме в другому випадку чоловік буде рости швидше, його справи пойдуть вгору, його підтримують, його оточення буде змінюватися, звісно, він буде ставати мільйонером, мільярдером і так далі, тому подібне. Бо жіноча енергія, вона, яку він буде відкривати і не ламати, вона, по суті, буде працювати на нього. Звісно, це дуже важливо, тому що якщо на місці чоловіка він відчуває, що йому не вірять, не прислуховуються, не довіряють, а то й взагалі дуже багато відносин в позиції знецінення, тобто, та що ти можеш, да, тобі вже 50, та хто ти такий взагалі, ну і так далі. Дуже багато є різноманітних слів знецінення жінки. Це не просто так відбувається, це відбувається, звісно, певним алгоритмом, тобто жінка починає вже так думати, так розуміти, так позиціонувати, і так вже починають складатися відносини від того, що вона має дуже багато образ, від того, що вона має вже невпевненість в чоловікові. Тобто ця невпевненість, вона була породжена образами, які цей чоловік їй зробив. По суті, все дуже просто. Жінка, вона не може довіряти, вірити, любити, кохати, поважати, боготворити людину, яка її ображає. Ну, це Мені здається, 2 на 2, це зрозуміло всім. Так само і чоловік, в принципі, да? І, по суті, коли кожен з нас сходиться в відносини на початку, що чоловік, що жінка, ми бачимо от саме-саме, да? Кожна жінка, вона для себе вибирає цього героя. Тобто із всіх-всіх-всіх чоловіків вона вибрала його. Тобто вона його вибрала не тому, що він поганий, некрасивий, тупий, несильний чи ще щось. Ні. По її міркам на той час вона була закохана, вона була вражена. І вона думала, що от він мій єдиний, це рицар на білому коні, це просто унікальніший чоловік, він просто неймовірно гарний, розумний, щедрий, кмітливий, він доб'ється всього на світі, я за ним як за кам'яною стіною і так далі і тому подібне. Тобто вона просто закохується в цей неймовірний образ, це відчуття, яке вона отримує разом з ним. Вона летить за ним просто по цьому світу, попри все на світі. Да? І потім кудись це втрачається. Ви запитаєте, куди? Це втрачається із часом, коли поведінка обох партнерів трішки починає виходити із ладу. По-перше, це, банально, це може бути образи. Тобто, чим більше чоловік ображає жінку, тим більше вона його знецінює всередині себе, тим більше вона перестає його поважати, любити, цінувати, пишатися ним і так далі. Ну, це логічно. Ну, яка людина буде поважати людину, яка там, наприклад, її ображає? Ну, ніяка людина. Яка людина буде любити ту людину, поважати, вірити і так далі. Якщо там на вас із криками, із неповагою, не чують вас і так далі. Звісно. Тому я завжди раджу всім чоловікам дуже слідкувати за тими словами, які ви кажете своїм жінкам, за своєю поведінкою, яку ви робите. Тому що це вже доведений факт, це вже мільйон тисяч досліджень було, що якщо чоловік реально кохає свою жінку, поважає свою жінку, дуже ніжно, трепетно до неї відноситься, просто як до квіточки, да, там задарює подарунками, ця повага, ця неймовірна захопленість своєю дружиною, да, ця жінка, повірте, вона вам дасть x10, x20, ну, тобто вона по-іншому не зможе, тому що ви нею пишаєтеся, вона починає пишатися вами x2, да, ви її обожнюєте, вона починає вас обожнювати x2, і так, тобто все. Хтось сказав вірно, що жінка – це просто ваше дзеркало, тобто це дзеркало чоловіка. Жінка – це дзеркало чоловіка, от і все. По суті, якщо ви бачите класну, круту, доглянуту, щасливу, розумну, здорову в усіх напрямках жінку, це жінка, Просто це одна із заслуг саме чоловіка, да? Тому що чоловік дарує їй настільки ось цю стабільність, кохання, вірність, спокій, впевненість собі, вона іксує. Тобто це такі пари, які просто будуть в такому деті досягати, намагатися робити те, що просто вау, таке ніхто інший не зробить. Ця пара, вона є найпотужнішою, цей алгоритм, який будується на повазі, на коханні, на любові. Да? І я кажу без, по суті, ось такої, знаєш, як дитина до матері, матері до дитини, тобто без просто такої безгранної, бездонної, безкінечної. Я сподіваюся, що ви цей уривок правильно розумієте, як я хотіла вам її, ну, по суті, доказати, донести до вас, да, без якоїсь там критики чи чогось такого, а саме так, як я хотіла донести. Я сподіваюся, ви його зрозуміли. Тому що якщо ви зрозумієте цей секрет, я звертаюся і до чоловічої, і до жіночої аудиторії, ви не повірите просто, який буде вибух. Якщо, наприклад, у вас відносини зіпсовані, да, вам треба працювати на відновлення цих відносин, згадати, чому ви один одного закохалися, чи це реально було справжнє кохання, да, ось ці всі моментики, ниточки познаходити і починати вибудовувати нові відносини, тобто ніколи не пізно. Якщо ви розумієте, що ви не хочете, немає бажання, немає сил, немає терпіння і так далі, просто знаходьте собі іншого партнера. Да? Тобто, по суті, тут все просто і все зрозуміло. За результатами досліджень, звісно, Гарвардської школи бізнесу, чоловіки, вони, які мають стабільні довірливі стосунки, вони значно частіше будуть досягати фінансових цілей і вони будуть рідше вигорати. Причина буде в чому? Це емоційна підтримка і глибше розуміння себе через взаємодію із партнеркою. Жінка, вона інтуїтивно буде зчитувати, ким ти є, і її ставлення до тебе. Це твій дзеркальний портрет. Якщо вона не поважає тебе, можливо, ти перший почав її зневажати. Якщо вона не вірить в тебе, можливо, ти сам не вірив в себе. Але коли жінка поряд з тобою розквітає, вона стає красивішою, спокійнішою, м'якшою. Це найвищий комплімент твоєї мужності. І, звісно, такі відносини вони просто зроблять вітер. Якщо ви хочете бути успішними, любі чоловіки, ви станьте тим, хто поважає жінку. Справжню, живу, зі своїми емоціями, страхами, мріями. Не контролюй, не знищуй, не сором, не ображай, просто слухай. Слухай, слухай, до речі, цікаво, до речі, була ще інтерв'ю, дивилася однієї відомої зірки, і він сказав, жінки настільки прості, їх просто треба слухати. От хоч раз ти послухав, що вона говорить. <laughs> Да? Слухайте, захищайте, довіряйте, і тоді Всесвіт почне відповідати тобі тим самим, і жінка почне відповідати, і ви навіть просто не зрозумієте, як швидко все змінилося в вашому житті. Другий крок Не менш цікавий, мої хороші, не менш цікавий. І це крок, який підійде, напевно, що і до жінки, так і до чоловіка. Як ви самі ставитеся до себе, так до вас буде ставитися ваш партнер. Це другий фундаментальний крок, це твоє ставлення до себе, до тебе. І все починається з чесності. Реально, прям глибокої чесності. Ви свій головний союзник чи ви свій головний критик? Всередині багатьох чоловіків, де й жінок, взагалі щоденна боротьба. Ми з вами саботуємо власні мрії, відкладаємо рішення, зливаємо енергію в безглузді залежності. Ми вважаємо завжди, що причина вона ззовні, в обставинах, в країні, в батьках, в жінках, чоловіках, в грошах, в часі, т.д. т.п. Але правда в тому, що як чоловік, так і жінка, якщо ви не поважаєте себе, ви завжди будете шукати, по-перше, виправдання. Якщо ви не поважаєте себе, то як вас будуть поважати ваші близькі? Наведу, наприклад, маленький просто приклад. Якщо чоловік завжди ниє, стогне, переживає, постійно там каже жінці: о, я переживаю за роботу, я переживаю за те, я переживаю за це, а там є на роботі Ігор, а він краще за мене, а я не знаю, як бути, а я то, я сьо, я боюся, а я не знаю, а що буде далі, а чи вистачить нам грошей, от такі от чоловіки. Зрозумійте правильно, що час від часу ваша жінка починає в вас сумніватися. Чому? Тому що ви самі собі сумніваєтесь. Як вона може вам довіряти себе, своє життя, дати відповідальність рулити цим світом, сім'єю, вашим кораблем, вашим автомобілем, дати відповідальність повністю за своїх дітей, за своє життя, бит, гроші і, по суті, елементарне виживання, якщо ви постійно в собі сумніваєтеся, якщо ви постійно переживаєте, якщо ви постійно в емоційному якомусь вигоранні, в якихось качелях, в якихось постійних емоційних гойдалках і так далі, тому подібне. По суті, рано чи пізно жінка почне думати: блін, можливо, щось не так. Я починаю теж вже переживати за себе, за свій успіх і так далі. Вона починає за це переживати. І починає що робити? Починає реалізовуватися сама. Скоріш за все, це буде так, тому що вона починає настільки боятися за свою сім'ю, за своїх дітей, що вона починає пахати і просто реалізовуватися сама, тому що їй необхідні гроші для її стабільності, тому що її чоловік їй цього не дає. І, по суті, вона що? Перестає поважати свого чоловіка, тому що він їй не дає цієї стабільності. От і все. Дівається кудись повага, вона перестає, звісно, в нього вірити як просто в царя і Бога, і потім починається все рушитися. Ну, тобто починається рушитися все. Тобто для неї його слово вже не таке важливе, для неї його там то-то, то-то, то вже не таке важливе. Ну, тому що, по суті, втратилася вже ось ця повага, втратилася ця віра, якесь таке захоплення ним, тому що він сам собі не впевнений, він не може там якось дати базові якісь закриті потребності, я можу це зробити сама, то якось, да, ось це захоплення чоловіком трішки губиться. І тому жінка, вона завжди для себе хоче обирати найсильнішого самця, це ж зрозуміло. Вона не хоче для себе якогось дохлого, якогось неживого, з проблемами, з якимись такими невирішеними цими всіма штуками. Зверніть, будь ласка, увагу. І те ж саме у нас іде рівно дзеркально, але навпаки. Якщо жінка сама до себе ставиться як до не знаю кого, це рано чи пізно буде передаватися саме її чоловіку. Тобто, якщо жінка, наприклад, буде казати: ой, Боже, я погладшила, ой, Боже, я така некрасива, в мене стільки прищів, ой, я така тупа там на роботі, там те-то, те. Ну, я вам, звісно, банально кажу, да? Ну, тобто банально кажу, щоб ви розуміли на якихось таких простих банальних речах. Тобто на роботі мене не поважають, на роботі мене обезцінюють, там є Наташка, вона краща. Ой, я так погано готую, ой, в мене нема смаку, ой, я не вмію те, ой, я не вмію все, і т.д. і т.п. Тобто, коли вона так до себе відноситься, рано чи пізно чоловік почне так її сприймати. Тобто, ага, щось вона така товста. Хоча по факту ви взагалі можете бути не товстою. Тобто він починає думати, ага, ну да, прищава, вона ж постійно каже про це. Да, вона каже, що вона не вміє готувати, а от, наприклад, дружина там Віті вміє. Да? І от такі от моментики. Тобто, по суті, ви самі даєте ці крючки вас зневажати і так до вас ставитися. Ви повинні настільки себе любити, що один, що друга, настільки себе поважати, настільки від себе кайфувати, настільки бути від себе впевненими і передавати це, транслювати це просто цілодобово своєму партнеру. Тому що як ви до себе ставитеся, так і до вас ставляться інші. Розуміємо, да? Просто на таких малих прикладах. Люди, які розвивають свою самоцінність, не самозакоханість, да? А саме гідність і любов до себе. Але насправді я в більшості випадків рекомендую, дівчата, хлопчата, я реально рекомендую бути більш підвищеної самооцінки до себе. Тому що чомусь наше покоління, да, ну, воно настільки закомплексоване, ну, от настільки воно загноблене, що я така думаю, треба просто вже викладати і закопувати, і якось внідряти саме самозакоханість, підвищену самооцінку. Тому що настільки вона в нас заглиблена просто ніже плінтуса у кожного, да? Що я просто навіть не знаю, з чим робити, тому що кожен другий, він настільки не впевнений в собі, настільки себе зжирає, з'їдає просто за все, що мої золоті, краще себе любити, да, і все ж таки виховувати собі цю гідність, любов до себе. І ці люди, вони набагато краще справляються зі стресом, вони швидше досягають своїх цілей, бо ось цей внутрішній діалог, він формує зовнішній світ. Самоповага – це дисципліна. Коли ти дозволяєш собі себе, перш за все, не обманювати, коли ти не кидаєш розпочате, коли ти не принижуєш себе думками типу «я не зможу, мені вже пізно, мене ніхто не підтримає, я там такий-сякий». Запитай себе практичне правило, чи ти можеш пишатися собою? Навіть якщо ніхто тобі не аплодує, ніхто тобі ззовні це не каже. Чи ти собі подобаєшся зараз, якщо тебе ніхто не оцінює, не лайкає без жодного статусу? Да? Треба почати діяти і змінювати цей внутрішній образ саме для себе, бо від цього залежить і все інше. По суті, в підсумку, успіх – це стиль життя, це не фініш. І він починається з внутрішньої роботи. Якщо ви хочете будувати дім, спочатку створи фундамент. І ось ці два кроки твоєї опори. Перш за все, твоє ставлення до жінки і до чоловіка, да, як до партнера, до енергії, до відображення твого внутрішнього чоловіка-жінки, так і твоє ставлення саме до себе, як до людини, як до лідера, творця, до цінності і так далі. Коли ці дві опори будуть сильними, все інше стане на свої місця. От побачите, гроші прийдуть, можливості відкриються, і життя почне відповідати по-дорослому. І останнє, успіх – це не про те, щоб бути краще за інших, а успіх – це про те, щоб стати кращою версією самого себе.